Всім привіт, це Counter-Strike два і в нас карта Favela. В цьому випуску хочу показати вам цю карту і ще розказати про якісь оновлення і, можливо, ще про щось поговоримо. Давайте спочатку подивимося цю гарну карту. От, і потім про все поговоримо. Давайте зайдемо за контртерористів. Ця карта вже у нас була в Counter-Strike GO. Я думаю, що з часом її перероблять в нас для Counter-Strike два, більш оновлять, бо це просто її вирізали з Counter-Strike GO і закинули в Counter-Strike два. Практично це ще не ремейк. Це, звичайно, вирізана карта. Але вона дуже гарна, мені вона подобалася в Counter-Strike GO, і я її дуже хотів вам показати. От. Хто могли, можливо, грав в неї, напишіть мені, чи вам вона подобалася. Мені вона подобалася ця карта грати. Досить гарно. От, бачите, це у нас зона Б йде. Така цікава. Тут бомбу ставиться. Можна вилізати сюди наверх. Знаєте, для Counter-Strike GO це досить гарні були текстури. І таке передає таку, як кажуть, цих фавел. Такий безпорядок, такі всякі построєні з різних цегл. Ну, передає той свій дух. Бачите, такого. От, і ще хотів вам сказати, за, поки ми дивимося цю карту, що я шорти короткі ставлю, наприклад, там пікеми я ставлю, і хто хоче і не знає, на які команди що ставити. Ну, цей перший пікем ще не знати, як він вийде в мене, ну, такий посередньому получився, можливо, другий набагато краще получиться. Дивіться, можливо, щось собі візьмете з мого пікему, щось цікаве, тому е, можете подивитися шорти коротенькі і собі зупинити паузу і собі поставити. Це в нас е, тут терористи виходять.
Дуже так атмосферно зроблено. Оці пальми, оце звисає різні і одяг, і, <laughs> і різні рослини, і всякі тряпки. <laughs> Ну таке дуже так. То що тут вона просто вирізана, і тут води немає, така як Counter-Strike два гарна. Але як її дороблять, то я думаю, поставлять. Якщо багато буде переглядів на цьому відео, я думаю, може і замітить розробник. У мене не один до мене розробник вже писав е, відгуки по картам. Тому, можливо, і замітить і цей розробник, і захоче зробити вже повноцінну версію, ремейк на цю карту. Тому багато буде переглядів, багато лайків, відгуків. Я думаю, що, можливо, замітить, кому подобається ця карта. Це було би дуже цікаво. Тут А ставити. Дуже карта така атмосферна, на мій погляд. У нас таких карт немає. Зараз щось. Скільки карт переглядаю, ну це досить цікаво зроблена карта такі. Тому побільше переглядайте і, можливо, ця карта буде в нас і в Counter-Strike два. Є нові карти, які я би хочу вам дуже показати, але їх ще не доробили. Не хочу вам недороблені карти показувати. Дуже, досить цікаві, вас чекають карти ще, що я буду показувати. Ну і на рахунок оновлення. Нас щось дуже після мажору, дуже щось чекає цікаве. Тому тримаємо кулачки, щоб е, щось цікаве випустили нам, щоб нам було цікаво. Якісь, можливо, ящики, може новий термінал Genesis два. Кажуть, що, можливо, там рукавиці появляться в новому терміналі. Або якийсь ніж. Я більш думаю, що рукавиці, не ніж чомусь. Хоч там є вже ніж цей, стоїть такий, як вилочка. От. Тому, можливо, і він буде. Всі так думають. Але мені щось здається, що рукавиці нові будуть. Або, можливо, рукавичний кейс буде, що рукавиці будуть, і, а в терміналі буде ніж. Це теж може бути. Якісь, може, нові режими. Ну, так як вони ретейк роблять півроку, такий маленький режим, то я не знаю, як вони будуть щось зараз. Ну, кажуть, що щось має бути цікаве, що вони над чимось цікавим роблять. Ще знаю, що вони працюють на Danger Zone. Ну, я Danger Zone не чекаю так швидко.
А чому я так думаю? Бо багато таких деталей є, що е, підходять для Danger Zone. І кажуть, що вони, якщо Danger Zone будуть випускати, то щось може бути дуже цікаве. А чому дуже цікаве? Тому що треба конкуренцію Battlefield дати. Бачите, Королівська битва Battlefield зараз новий, це навіть Call of Duty взуває. Дуже багато, ну, гарних відгуків. Тому вони щось будуть робити, щоб аудиторію трошки собі. Бо він зовсім був інший, ця королівська битва була зовсім інша, тому я думаю, що і вона була досить цікава, така, не, не така, як P U B G, не, ну, зовсім цікава. Маленька, такі маленькі карти, швидко гралося і цікаво було. Напишіть, кому це було цікаво, бо мені цікаво, чи чекаєте ви цю королівську битву Danger Zone два, чи не чекаєте, мені цікаво, напишіть. Бо я, наприклад, чекаю. І думаю, що вона буде, просто не так швидко. Але мене здивує, як це буде швидше, чим я думаю. Бо я думав, що це буде в кінці двадцять шостого року. Чомусь так. Але якщо це буде швидше, це я буду приємно здивований. Напишіть, що ви думаєте. Цікаво. От. Тому отаке у нас сьогодні відео коротеньке. Напишіть і поставте лайки, що ви думаєте про цю карту і про те, що ми говорили. Всім дякую за увагу. Всім па-па і до зустрічі, до нових карт. Будь ласка, ставте і лайки, і підписуйтесь, це важливо для каналу. Всім па-па.